Виконуючий обов'язки директора департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації Володимир Дзьомбак. Сьогодні на брифінгу ми будемо говорити відносно питання розвитку реабілітаційної мережі, а саме стану реалізації концепції Міністерства охорони здоров'я із розвитку системи реабілітації на базах закладів охорони здоров'я, які увійшли у спроможну мережу. Найперше зазначу, що на сьогоднішній день в Івано-Франківській області 7 кластерних та надкластерних закладів охорони здоров'я надають безоплатну медичну допомогу пацієнтам з приводу стаціонарної реабілітації. Тобто наразі в Івано-Франківській області кожен цивільний чи військовий пацієнт може пройти стаціонарну реабілітацію у 7 із 14 кластерних та надкластерних закладах. Загалом до кінця 2023 року, відповідно до розпоряджень Міністерства охорони здоров'я, вказівки міністра охорони здоров'я, така медична допомога буде також впроваджена в інших закладах, кластерних, кластерних закладах області. Тобто ми говоримо сьогодні саме за кластерні і надкластерні заклади, які входять в спроможну мережу Івано-Франківської області. Загалом по Україні неспеціалізованих стаціонарних реабілітаційні відділення запрацюють у 228 медичних кластерних та надкластерних закладах України, які входять у спроможну мережу. У цих закладах будуть розгорнуті від 30 до 60 ліжкомісць, а також будуть створені високоспеціалізовані національні заклади охорони здоров'я, які охоплять собою надання реабілітаційної допомоги пацієнтам із травмами спинного мозку, людям, які потребують психологічного відновлення, а також із важкою нейротравмою, пацієнтам, які потребують складної скелетної реабілітації, а також людям, які потрібна складна реабілітація у разі ампутації. Мета реалізації проекту – це формування біля 7800 ліжкомісць для пацієнтів із травмами, із захворюваннями, а також пораненнями, що потребують процесу активного відновлення. Це дозволить надавати якісну, ефективну реабілітаційну допомогу Реабілітаційну допомогу основано на методи доказової реабілітації приблизно 126 тисячам пацієнтів. Доказову та ефективну реабілітацію в закладах, кластерних та некластерних закладах надають мультидисциплінарні команди. Відповідні фахівці зобов'язані послуговуватися принципом доказовості під час надання реабілітаційної допомоги. Це, зокрема, прописано в ліцензійних умовах для реабілітаційних центрів та відділень будь-якої форми власності. Тобто ми говоримо за те, що електрофорез, магнітотерапія, електрофорези та інші методи, фізіотерапевтичні методи, вони не являються реабілітаційними, не мають жодного стосунку до реабілітації. Реабілітація – це не про фізіотерапевтичну магію, а це є робота, складна робота пацієнтів, а також мультидисциплінарної команди. Це використання приладів, це є певна відповідна нагрузка, яку проводять пацієнти під наглядом медичного персоналу. При цьому зазначу, що вся доказова реабілітація, вона є безоплатна для людей та повністю покривається Національною службою здоров'я у рамках програми медичних гарантій. Стаціонарна реабілітаційна послуга за одним напрямком реабілітації має тривати як мінімум 14 днів та щодня з заняттями не менше 3 годин. При двох та більше напрямках тривалість реабілітації складає понад 21 день. Амбулаторна ж реабілітація складає не менше, повинна тривати не менше 14 днів з тривалістю не менше години. Тобто ми можемо говорити про те, що кожен пацієнт протягом року, в залежності від важкості травм, може проходити від 2 до 8 циклів реабілітації. Я хочу подякувати нашим медичним працівникам за свою професійність, за свою жертовність, за свою відданість, для того, щоб вони, за те, що вони віддають всі зусилля, свої вуміння для того, щоб наші пацієнти відновилися і могли активно включитися в роботу в суспільстві.